Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, я не планувала виходу в ефір, але в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в світі, ну, вирішила трошечки все-таки ж вийти ще раз. А також в зв'язку з тим, що стільки багато на каналі коментів після того, як я призивала йти в військкомати і допомагати Збройним силам України, мене просто, ну, я вже втомилась від ботів, втомилась від росіян, їх блокувати. Але дещо ну, я так зрозуміла, що треба пояснити. Особливо для тих, хто є тільки прийшов на мій канал і не знає, хто я. Так от, з 2014 року я є офіційним волонтером. У мене є волонтерська організація. Я працювала і працюю на перемогу. До повномасштабного вторгнення ми займалися тільки військовими. Але в зв'язку з тим, що така у нас з'явилась категорія внутрішньо переміщені особи, ми займаємося ще і цими людьми. Ми їм допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Тому це моя така робота, яка забирає багато часу. По-перше. По-друге, з 2014 року мій чоловік був військовим, він захищав нашу Україну, і в волонтерство я прийшла практично завдяки йому. Бо коли багато хлопців було з ним, не було взагалі нічого. І ми почали займатися бронежилетами, касками, військовим спорядженням, а також доставкою грузів на лінії зіткнення. Потім це вже переросло все, ну, більш масштабний варіант, не тільки там, де був мій чоловік, але й всі інші городяни, містяни нашого міста. Так просто вийшло. З 2014 року мій старший син їздив з допомогою в зону зіткнення. Але в 2015 році він прийняв рішення і пішов до лав Збройних сил України. Просто рядовим. Брав академ відпустку в університеті і пішов захищати нашу державу. Зараз мій син є офіцером Збройних сил України.
І тиждень назад він отримав чергове звання лейтенанта. Зараз він знаходиться на лінії зіткнення під Покровськом. Так що я така ж сама, як і всі інші мами, яка непокоїться за долю свого сина, як і за долю інших синів. В пріоритеті там, наприклад, моя дитина, воно мені як для мами, а для роботи всі рівні перед тим, що я маю всім допомагати. Чим можу, тим допомагаю. Тому я не відправила, це свідомість моєї дитини. І я маю таку честь називатися мамою захисника. Це честь для любої мами. Це тяжко. Я вже це все пережила з 15-го року. Це тримає тебе в тонусі 24 години на день, тому живемо ми від дзвінка до дзвінка, чи від того відписався, чи не відписався, поставив плюсик, чи не поставив плюсик, бо моя дитина не сидить з офіцерськими погонами десь там подалі від фронту. Він знаходиться поруч зі своїми хлопчиками. Вони його сильно поважають, як і поважає його керівництво військової частини. Це теж для мене є велика честь, тобто я виростила достойного громадянина нашої держави. Молодші сини, в мене їх двоє, вже теж думають про військову кар'єру, дивлячись на свого старшого брата. Різниця між моїми синами дуже велика. Між старшим сином і молодшим 21 рік. Я з тих мам, які живуть завжди з якимись приключками. Але діти – це наше з вами продовження. І я дійсно Богові благодарна за те, що в мене є три сина. Дуже хотілося дівчинки, але так вже сталося, як сталося. Мені дарували тільки синів. Тому я маю право говорити вам про те, щоб ви відстібнули від своїх юбок своїх хлопчиків, і вони були достойними. Колись в мене були друзі, вони поїхали в Ізраїль, це ще було дуже давно, але вони євреї. І от єврейська мама мене тоді навчила дуже багато саме для виховання моїх синів. Коли вона говорила, що коли ти народжуєш сина, ти його народжуєш не собі, а невістці. Насамперед. Це раз. А по-друге, державі, бо він захисник.
Так от, надіньте юбки на своїх синів і ходіть розказуйте сказки. Вибачте за жорсткість. Сьогодні я буквально зустріла одного з своїх друзів військових. Він зараз вже не може виконати свої військові зобов'язання, бо інвалід. І була дуже почута мною цікава історія від нього, як він зараз бореться з тими, хто ховається. Так от там, де він бачить, що є скопище молодих, здорових, гарних, з бутилкою пива, вина, він просто визиває ТЦК. Так от, я вважаю, що це класно, якщо ви можете в такий час, коли країні тяжко, просто ходити, веселитись, поки ваші інші діти цієї країни вмирають за вас, то немає у вас совісті. І ще він мені сказав сьогодні дуже цікаву річ, що коли він йшов туди на війну, і йшов ще його син теж на війну, вони йшли, бо вони знали, що за ними стоять їх родичі, молодший брат. І вони знали, за що вони йшли захищати. Так от ті, які ніяк не зрозуміли, що захищати, то ви ущербні. Значить, немає у вас ні мами, ні щастя, ні кохання, ні дитини. Бо вам страшно. Страшно всім. Подивіться, в мене на каналі є таке відео про карму України. Що могло б відбутися, якщо б ми зараз з вами не перемагали? Якщо б тоді страх спрацював у всіх. Але не забувайте, в ту карму ми можемо провалитися в любу мить. І що може бути з нами? Ми всі вас витягуємо, вселяємо надію на швидку перемогу. Але ж і ви повинні розуміти, що, ховаючись за плечами інших, ви перемогу не притягнете швидше. Це було таке відступлення. Але сьогодні я хотіла подивитися про Ростовську АЕС, чи є там небезпека, взагалі, що там відбулося. Але я ще так вважаю, що швидше всього спрацювали наші дівчатка. Бо в цей момент могло бахнути у нас в Україні, а бахнуло в Ростовській області. У мене на каналі є дівчата, які вміють класно ставити рунічні стани, вони мені вже теж пересилали, і на багато місць, де була велика-велика небезпека, це і Каховська ГЕС, і Дніпровська ГЕС, і на Одесу я ставила захисти, і на Харків трошки ставила захистів, саме їх рунічних станів. Але вони там об'єднались і вони роблять дуже такі цікаві речі. То я так думаю, що вони таки нашаманили, що там таки бахнуло, і так воно все спрацювало. Через що? На четвертому блокі Ростовської АЕС, а їх там 4. Небезпечна ситуація, саме технічна небезпечна ситуація, в них зайшла ще, бачите, з травня місяця. Травень, червень. Я не знаю, ремонтували вони її там, не ремонтували. Ну, саме ця технічна неполадка привела до катастрофи. Катастрофа відбулася саме з приміщеннями, стінами, десь якась прийшла руйнація. І пішла циклічна реакція на другий блок і на перший блок, що призвело практично у другому блоці витік радіації. Тут ще є під питанням і четвертий блок. Чим це все може закінчитись? Вони будуть зараз прибивати в такому шоці, робити якісь ілюзії, думати, гадати, що з цим всім робити. Десь вони будуть ремонтувати навіть, але там все буде печальненько. Бистріше всього, що залишиться працювати тільки третій блок, який більш-менш буде пригодний, бо ці практично, тут повториться знову якась цепна реакція ближче до осені, а перший блок їм просто прийдеться зупинити, щоб вони там не робили. Третій блок просто не зможе виконувати ту професійну їх діяльність як блока Ростовської АЕС, там теж через що буде дуже багато питань. Їм прийдеться міняти навіть обладнання. А четвертий блок, ну, так він і буде випускати ту радіацію у світ. Тому нічого хорошого для Росії попереду від Ростовської АЕС не світить зовсім. Ще були дві події, які відіграють велику роль на подальшому розкладу сил. І саме такий варіант це була така змога вбити Трампа, тобто покушення, і смерть Ірини Фаріон.
Я зробила чому саме так? Просто показати про як небезпека відіграється в матриці, да? Чи в який саме період може відіграватися смертю, а може бути просто психічним розладом. Це касається Дональда Трампа. Бо 8-2, я вже говорила не в одному відео, що такі показання можуть говорити про смерть людини. Але це має бути чи період Марса, чи період Нептуна. Це як фізична смерть людини. Але у Трампа це був період Меркурію. Тобто практично в цей період дуже тяжко вбити людину. Відігратися воно може тільки тим, що це буде саме паніка і страх для людини. І неможливість займатися такою популярною діяльністю, скажімо так. І вже, дивіться, з серпня місяця по жовтень місяць у нас тепер вже Сатурн заходить в другий дім. Що буде говорити для Трампа? Що якісь фінансові обмеження в нього будуть спостерігатися, але людина вже буде жити з комплексами підозрювальності. Тобто вона вже нікому може не довіряти. От так відіграється у Трампа. Ірина Фаріон під Венерою 3 липня по 23 серпня в неї зайшла дуже небезпечна комбінація. В дев'ятий дім зайшов Сатурн. Я перерила дуже багато сьогодні книжок. Для чого? Щоб зрозуміти, що ж тут, як відбулося саме в період Венери і чому саме так. Я думаю, що якщо б я зараз почала робити графіки, карму, зводити все в один великий клубок, то б я побачила саме цю точку цього року. Чому? Бо, бистріше всього, те, що з нею відбулося, це відбулося, ну, завдяки її кармі і завдяки прізвищу і ім'ю. Ну, так воно працює, це якщо особисто дивитися, як може відігратися саме у людини саме цієї. Але що в одній книзі я знайшла, що коли Сатурн заходить в дев'ятий дім, це говорить про агресивного фанатика, який підпадає під месть. Він буде мстити, агресивний фанатик.
Це велика вірогідність, небезпека для поранень, а також втрати крові. Угу. Тобто ми з вами зараз можемо говорити про те, що воно відігралось саме таким чином. Венера – це від інших людей. Фанатик, бистріше всього це був фанатик. Захотів мстити, бистріше всього захотів мстити. Бо перед цим <clears throat> там ще було таке положення до липня місяця, що вона як почала, знаєте, були якісь сплетні, якісь були розмови. Дуже болючі для Ірини Фаріон були розмови. Може, це було пов'язано з тим, що вона комусь щось сказала, і хтось прийшов до неї і вистрілив в неї. Але чому вона ще <clears throat> померла? Пам'ятаєте оцих 104 дні, коли я вам говорила, що в будь-якому випадку, якщо б тут її пронесло, то в неї стояв ще дуже критичний період 8-7. Ситуація на 104 дні зависає. Тобто це втрутилась сама доля в цю історію. Доля чи карма. Якщо б вона навіть вижила цей період, вона б знаходилась оці 104 дні і вирішувалась би її навіть стан фізичний, вона б була в безсознательному стані. Тобто вона була б і не тут, і не там. І вона б все одно могла померти. Чому? Бо навіть такі положення, вони говорять про те, що це могло бути потім чи отравлення, чи яди могли до неї попасти через воду. А взагалі воно говорить про те, що це таємна смерть, це таємні катастрофи. Тому я так вважаю, що, в принципі, це все буде покрито тайною мраком, але якийсь фанатик знайшовся на Ірину Фаріон і захотів зробити акт своєї відомстити. Тому Ірина Фаріон і померла тільки за того, що тут оця ситуація надалі шансу жити їй не давала. І вона якраз була під Марсом. Навіть якщо б зараз її врятували, в цей період вона б все одно пішла. Це був такий маленький огляд саме тих подій, що відбулося, як відбулося і чому саме так. Трампу дали можливість ще жити, Ірині Фаріон, на жаль, ні. Втрутилася доля і карма цієї жінки. Ну, таке було маленьке відео.
Я вам просто пояснила, що в Рососії загроза велика ядерної є. Вона ще буде продовжуватись, вони будуть навіть багато говорити не тої неправдивої інформації, яка там відбувається насправді. Один блок може ще й буде працювати, інші вони практично непригодні. Їх треба буде ремонтувати. Чи будуть вони це робити, чи ні, чи будуть вони зупиняти станцію, швидше всього будуть зупиняти. Але то знову-таки на все свій час. Так що рухаємось до перемоги. Я говорила і буду говорити, що Збройні Сили України, вони самі найкращі, наші хлопчики – герої. Перемога у нас буде, незалежно від того, навіть хтось, якщо захоче сховатися. А взагалі, після війни я буду просто таке писати звернення. І для чого? Да? Як би це пояснити? Що ті, які сховалися, зараз позвільнялися з роботи, щоб до них не бути на обліку в ТЦК, а потім буде перемога і вони знову випливуть і підуть на роботу, то я буду наполягати, що був законопроєкт і потім закон, що першочергове право на отримання місця роботи має бути у захисника Збройних сил України після повернення з війни. Тільки він має право працювати і заробляти кошти на свою сім'ю. А от ті, хто ховався, вони будуть другосортними людьми. Така практика є в Ізраїлі, і вона мені подобається. І я буду настаювати, буду писати звернення саме для цього. Кидайтесь камінням. Але це моя особиста думка. Страшно нам всім. Мені теж. Але Україна понад усе. На добраніч і до перемоги.